Христос, який розуміє. Дорогі мої, Страсна п'ятниця була одним з днем в Ісусовому житті. Іншими словами, Ісусове життя – це не лише страждання і біль. Як я згадував, переважна частина Його прилюдного служіння пов'язана з радістю. І справді, коли Ісус стикався з якогось роду стражданням, Він вислуховував людське горе і відразу прагнув полегшити його. Пригадаймо про чоловіка, який, бувши паралізованим 38 років, сидів при купальнях Витезди в Єрусалимі, чекаючи на оздоровлення. Вважалося, що води купалень мають цілющу силу, і вона була найсильніша, коли зрушувалася вода. В той час вважали, що воду зрушував ангел. Насправді, хвилювання на поверхні води викликали підземні течії, що наповнювали купальні. Коли Ісус зустрічає паралізованого чоловіка, Він терпляче слухає його. Чоловік каже до Ісуса: «Пане, я не маю людини, щоб вона, як порушену воду до купальні всадила мене, а коли я приходжу, то передо мною вже інший влазить». Ісус дозволяє йому розповісти свою історію і тоді уздоровлює його, кажучи: «Встань, візьми твоє ложе та й ходи». Для тих, хто справді у ті часи страждав у ті часи, зустріч Ісусом означала кінець страждань. Тож буде хибно розглядати Ісусове життя як свого роду прославлення страждання й смутку. Ба більше, уявіть собі, що відчували люди, які на власні очі бачили, як Ісус визволяє від страждань, як учиняє Він одне зі своїх чудесних зцілень. Євангеліє найчастіше говорить про здивування або зачудування серед учнів та глядачів. Однак ті, хто страждав, а також їхні родичі та друзі, мусили відчувати невимовну, майже невдержиму радість. Уявіть собі, наприклад, почуття Яїра, одного зі старшин синагоги, чию дочку вважали мертвою, поки Ісус не зайшов до його оселі і не оживив малу дівчинку. Уявіть собі, що відчувала вдова з Наїну, чи його мертвого сина несли ховати, коли Ісус при ній оживив його.
Радість. Хіба його матір і батько могли відчути щось інше, ніж радість? І після Воскресіння слова «радість» і «радіти» знову і знову використовують євангельські автори. Учні зраділи, побачивши Господа, каже Іван 20:20. Воскресіння Ісуса і Його попередні діла несуть радість, і слова Його також. Ісусова проповідь повинна була втішити тих, хто йшов за Ним услід. Кінець кінцем. Його слова були доброю новиною. «Радійте і веселіться», каже він наприкінці нагірної проповіді. І справді він говорить про свою мету. Це я вам говорив, щоб радість моя була у вас, і щоб повна була ваша радість. Івана 15:11. Ісусове прилюдне служіння було здебільшого служінням радости, а не страждання. Зустріти Його означало зустріти радість, яка характеризує царювання Боже. Тож ми не маємо обмежувати Його життя лише роллю стражденного слуги. Хай який важливий цей образ у Євангеліях. Але Ісус все одно страждав. Навіть перед тим, як Він пішов у світ, за свого життя у Назареті Ісус зазнав фізичних та емоційних страждань та мук людського життя і, зокрема, бачив, як Йосип та інші родичі не здужають і вмирають. Під час свого прилюдного служіння Він страждав також. Коли Він прийшов проповідувати до рідного міста, містян настільки розсердило те, що Він сказав, а Він оголосив себе сповненням Писання, що вони спробували скинути його зі скелі. В один момент, як ми вже бачили, його матір та далека родина пішли до нього в Капернауму, видимо гадаючи, що він не при собі. Учні не завжди розуміли його. По суті, часто вони робили зовсім не те, чого він від них хотів. Наприклад, сперечалися, хто сяде поруч з Ісусом в небі. Його часто переслідувала релігійна влада. Він оплакував смерть свого приятеля Лазаря. То страждання людського життя не були чужими йому. Як ми вже бачили, у Страсну п'ятницю він глибоко пережив те, що його покинули друзі і отець, спізнав фізичний біль і відчув розчарування. І зважаючи на те, що, мабуть, не всі його слова записано в Євангеліях, він міг пережити чимало інших страждань, емоційного болю і сумнівів, про які ми можемо лише здогадуватися. Що це все означає для нас? Як можуть перемінити нас Ісусові страждання, допомогти нам? Що означає знати, що Христос розуміє нас? Дозвольте мені висловити кілька здогадів. Передусім, ми відчуваємо, що не такі самотні. Дуже мало речей усамітнюють, так як страждання, тому що страждання здебільшого не висловлені. Специфічні проблеми, з якими ви можете стикатися, наприклад, в своїй сім'ї, настільки складні, настільки пронизані складною сімейною історією і взаєминами, що їх майже неможливо пояснити іншим. Проблеми на роботі також складні, і описати їх важко. Фізичні проблеми, з якими ви маєте справу, за самою своєю природою особистості, оскільки ніхто не може переселитися у ваше тіло і відчувати ваш біль. Загалом, труднощі, з якими ви стикаєтеся майже в кожній царині свого життя, такі приватні, такі особисті і такі унікальні, що навіть пояснивши їх, ви все одно відчуваєте, що до кінця вас не зрозуміли. Але є, дорогі мої, одна особа, яка сповна розуміє вас. Це Воскреслий Христос. Ісус розуміє на ваше людське життя, бо Він прожив людське життя. Тож ви ніколи не самотні у своєму стражданні. Він з вами у своєму божестві, тобто Він знає все і тому сповна розуміє ваші страждання. І Він також з вами у вашій людськості, бо спізнав усе те, що спізнаєте ви. Якщо ви почувалися колись самотніми у своєму горі, то знайте, ви не самотні. Ісус усьому розуміє вас. І коли ви молитеся Ісусові, ви молитеся тому, хто розуміє вас. Так ви зможете позбутися самоти. По-друге, знання того, що Ісус розуміє вас, може допомогти вам відвертіше розмовляти з Ісусом в молитві. Можливо, ви мали колись подібний досвід, коли перед вами постала важка проблема, а ви не можете заговорити про неї. Важко дібрати слів. Ви не повинні того, що люди розуміють. Ви не певні. І ви боїтеся, що люди можуть подумати, що ви просто скаржитеся. Аж раптом зустрічаєте того, хто пережив щось подібне. Можливо, ви зустріли того, хто втратив батька чи матір, як ви, або того, хто так само шукає роботу. Можливо, ви знайшли групу підтримки, яку створили люди з такою ж недугою, як у вас.
Невідь звідки з'являється невимушеність, і ви розкриваєте своє серце. Це велика полегша – скинути з себе панцир і щиро поговорити з цією особою чи групою. І те саме ви можете зробити з Ісусом. Скиньте свій панцир, розкрийте серце, будьте з Ним правдиві в молитві. Це велика полегша бути чесним після того, як відчули, що вас не розуміють, що годі комусь поскаржитися, годі просити про допомогу і навіть просто згадати про свої труднощі. Ні, дорогі мої, Ісус хоче почути про ваші труднощі, і Він розуміє їх, так як вислухав цього паралітика, що 38 років лежав при Витесді. По-третє, дізнавшись більше про Ісусові страждання, ви краще зрозумієте самого Ісуса. Багатьом людям Бог видається абсолютно непізнаним, і це почасти правда. Ми не можемо збагнути, пізнати і визначити Бога у всій Його повноті, бо такою є Його природа. Як каже відомий вислів, якщо ви можете щось пізнати, зрозуміти чи визнати, то це щось не Бог. Проте Бога можна пізнати через Ісуса. Бог став людиною також і для того, щоб ми могли зрозуміти Бога. Бог приходить до нас у надзвичайніший і найдоступніший спосіб, як один з нас, щоби допомогти нам зайти в глибші стосунки з Богом. Але багатьом людям важко пізнати навіть Ісуса. Коли ми уявляємо собі, як Він творить свої великі чудеса, зцілює недужих, утихомирює бурі, воскрешає людей з мертвих, то нашою першою реакцією неминуче буде оте зачудування, яке відчували учні, або, можливо, страх, той страх, якого сповнилися учні, коли побачили, як Він утихомирює бурю. Дорогі мої, Страсна П'ятниця – це ще одна дорога, що веде в його життя. Його сім останніх слів запрошують нас пізнати його глибше. Уявіть собі, що приятель просить вас бути з ним у важкий для нього час, коли він втратив роботу, пережив смерть батька, мав важку операцію. Друг постане перед вами вразливим, оголеним і правдивим. То буде великий привілей Бути поряд зі своїм другом в такий час, і після того ваші стосунки зміняться назавжди. 7 останніх слів – це саме таке запрошення. Вони дарують нам привілей зазирнути в Ісусове життя, побачити Ісуса таким, яким Він насправді є. Вони повніше об'являють Його нам. Тож Ісус постає перед нами тим, кого ми спроможні зрозуміти краще, зрозуміти так, як друга. Тоді Він стає особою, з якою ми заходимо в щораз глибші стосунки. Саме їх Ісус найбільше спраглий. Знаю, що важко, але інакше не можна. Дорогі мої, і тоді, щоб не довелося почути впродовж дня, я не стану панікувати. А тут же згадаю, як уранці я молився Богові і скажу: Господи, що б не сталося сьогодні, я знаю, це від Тебе. Ти це допускаєш, Ти посилаєш це мені, сам знаючи чому. І я, як і раніше, не один. Усе під контролем, ніщо не випадкове. Ти сам реагуєш на ситуацію. Раз ти допустив тому статися, значить мені це під силу і на благо, і я впораюся. Зрозуміло, про неприємні новинні такі думки не з'являються просто так. Тому і потрібна ранішня підготовка, щоби психологічно, морально і духовно бути готовим до будь-яких вісток. Починай так день, і в потрібний момент ти згадаєш свою ранішню розмову з Господом. Що сьогодні я говорив Христу? От і його відповідь. Треба прийняти цю новину. Адже Господь усе знає, Він допустив цьому статися, значить я впораюся і все буде добре, бо так потрібно, а інакше цього просто не сталося. Треба пам'ятати, дорогі мої, одне. Якби в моїй душі не було користі від того, що сталося, Бог не допустив би цього. От і все. Він допустив. Значить, для мене це для кращого. Зверніть увагу, я зараз кажу не про приємні речі, а про корисні для душі речі. Не все те, що корисне, радісне, миле і приємне. А що корисне для моєї душі? Те, що зі мною зараз сталося. Так, мені дуже боляче, страшно, я страждаю і плачу, але душі моїй від цього користь, тому так і сталося.
І якщо розсудити про це з точки зору духовної логіки, то ми заспокоїмося, змиримося і не ремствуватимемо, кажучи: «Господи, чому ти не любиш мене?» Бо у відповіді Бог скаже: «Дитино моя, чому ти так думаєш, що я не люблю тебе? Хіба ти сам не просив мене сьогодні вранці допомогти тобі? От сьогодні в тебе такий урок, такі ліки. Адже щоб вийшла красива статуя, треба відсікти від мармурової брили все зайве. І сьогодні я допустив тобі відчути цей біль. Знаю, що важко, але інакше не можна. Людина йде до зубного лікаря, щоб ставити протез. Довга і тяжка процедура. Але вона йде на це, бо знає, лікар-професіонал, і потім буде легше і краще. І коли все позаду, життя стає прекрасне. Те саме, дорогі мої, із випробуванням від Господа. Усе, що відбувається в нашому житті, нам на благо. У сам момент скорботи ми не розуміємо цього, тому і потрібна молитва. Молячись, я намагаюся зрозуміти, що хоче від мене Господь, посилаючи те чи інше випробування. Я не обурююся, не засуджую ні його, ні себе, не панікую, а просто кажу: Господи, зараз я відчуваю, що Ти поряд зі мною. У нас з Тобою йде обмін. Я приношу Тобі молитви, а Ти у відповідь посилаєш мені випробування. Сьогодні я отримав від Тебе щось ось це, приймаю і намагаюся зрозуміти, що таким чином Ти хочеш мені сказати. Що в Твоєму посланні? Можливо, там написана молитва, або терпіння, або прощення. А що я повинен робити з цим? Плакати чи боротися, сперечатися чи шукати справедливості? Я не суджу тебе, але мені треба зрозуміти, що ти від мене хочеш. Якщо починати гніватися, обурюватися і скаржитися на послане Богом, то це призводить лише до погіршення ситуації. Вона закріплюється у тобі і залишається надовго. Чому він це сказав? Чому так вона обійшлася зі мною? Будь-яку колючість, неприємність, яку двома словами нам слід сказали 5 годин тому, ми готові обговорювати до самого вечора. І що ж відбувається? Ми увічнюємо минуле назавжди. Але якщо вчасно зупинитися, то все це залишиться в минулому, а ми спрямуємо погляд у майбутнє і подумаємо, що Бог хотів показати мені цим? Можливо, Він хоче, щоб я навчився терпіти оточуючих. Так думає людина, чий розум входить в контакт з Господом.
Молитва – це в першу чергу рух душі, те, що за допомогою чого рухається душа до Бога. Душевна здатність, схожа зі станом закоханості, будить серце. Коли до тебе прийде цей стан, ти спостерігатимеш його і при спілкуванні з оточенням. Ти побачиш, що Бог посилає відповідь на твою молитву через найрізноманітніших людей і події. Так і, можливо, ти помилятимешся, не дивлячись на те, що помолився вранці. Але в такі моменти подякуй йому й скажи: Господи, дякую тобі за те, що ти допоміг мені пізнати себе трохи краще через мою помилку. Прости мене. І твоя душа, звернувшись до Бога, заспокоїться, а у тебе додасться любові на частину дня, що залишилося. Не вийшло відразу. Заглянь у себе чим глибше, визнай свою помилку або змирися з випробуванням, що спіткало тебе, бо зрештою все до кращого. Коли ти молишся, коли ми молимося, відчаю немає місця, бо молитва – це зіткнення з тим, до кого сподіваєшся все живе, з джерелом життя, світлом, істинним шляхом. Хіба можливо торкатися до нього і при цьому перебувати у відчаї? Але якщо в цей момент таке почуття все ж опанує тебе, визнай це перед Богом і скажи: Господи, я люблю Тебе, але зневіряюся. І мені стільки протиріч, я так заплутався і такий далекий від Тебе. І тим самим тут же автоматично наблизишся до Христа, станеш Його другом, бо свій біль, свої проблеми і труднощі ти перетворюєш на допоміжний засіб, за допомогою якого легше до нього доторкнутися. Усе це стає сходинкою на шляху до його ніг, вставши на яку ти виявився поруч з ним. І тоді ти зможеш помолитися йому від серця, після чого все буде добре. Коли людина увесь день молиться і закликає ім'я Боже, коли вона любить Христа і розуміє, що все відбувається в Його присутності, то в такому разі навіть хибні дії не привід для паніки. Ти сприймаєш їх спокійно кажучи: я стараюся, я докладаю зусиль, борюся, і в цій боротьбі іноді здійснюю помилки. Це як перший раз готувати якусь страву і наплутати з пропорціями. Проте з часом ситуація виправляється. Те ж і з малюванням, та й взагалі з усіма справами.
Якось я приїхав в один монастир подивитися на дивні ікони, які там пишуть ченці. Я увійшов до майстерні і побачив декілька готових прекрасних ікон, які були вже повністю завершені, покриті золотом. А брати все працювали над новими іконами. І мені на думку не спало дивуватися, дивлячись на їх незавершені роботи, коли були видні тільки контури майбутніх зображень. Я не став казати, де ж святі на цих іконах, чому я нічого не бачу? Адже завдяки старанням майстра через пару годин зображення абсолютно буде іншим, завтра третім, а післязавтра ікона вже повністю готовою. Так і в житті молитва допомагає нам зрозуміти, що хиби – це нормально. Чому? Кожен з нас малює в собі зображення Христове. І спочатку рухи можуть бути невмілими. Ми намагаємося знайти відповідні кольори, і в цьому пошуку дивимося один на одного, бачимо недоліки та інше. Але Господь каже нам: не кваптеся судити один про одного. Ваша картина, ваше життя ще не закінчене. Ви додасте інші кольори і наблизитеся до ідеалу, але поступово. Не бійтеся помилятися. Страх ніяк не сприяє духовному росту. Навпаки, він паралізує душу і заважає стати краще, постійно відкидаючи назад. Молитва навчить вас не боятися. Тому, дорогі мої, давайте скажемо тверде «ні» відчаю. Не вийшло скласти іспит з першого разу. Спробуй, постарайся ще раз. Твоя картина ще не закінчена. Бракує якихось кольорів, деталей. Але на початку шляху завжди бувають недоліки. Головне не зневірятися. І молитва тут надасть нам сил, завдяки чому можна спокійно і по-доброму ставитися до інших людей. А якщо хтось ранить нас, ми розуміємо, що якщо Господь, який всюди, допустив таке, з цього обов'язково вийде щось добре. Запитаємо самі себе, чи можу я полюбити свого брата, який щойно спричинив мені біль? Чи можу не відштовхнути його, впустити його у своє серце, пам'ятаючи про те, що ми брати, що він любить того ж Бога, що і я. Молимося йому, як і я.
І що Бог, прощаючи мене, прощає і його. Амінь.
Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, як хто ще не підписаний. Коментуйте, задавайте свої запитання, висловлюйте думки. Також пишіть імена для благословення і про лайки, вподобайки теж не забувайте. Слава Ісусу Христу!